Майбутній Стів Джобс – саме так називають юного Станіслава Матвієнка. Коли у 19 років він наважився відкрити власну компанію, над ним іронізували навіть родичі. Та хлопець не опускав рук. Він вперто ішов до мрії. Миколаїв – пересічна проста сім'я. Дитячих мрій у хлопця Станіслава було небагато. Точніше, вона була одна.
В детстве у меня была мечта закончить университет Шевченко.
Бажання хлопця начебто здійснилося. У Київ він переїхав, але не так, як мріяв, і не туди.
Меня с моим братом-близнецом отдали в Суворовское. Мы приезжаем в Суворовское. Я даже не знал, что это Суворовское.
Ті 2 роки в училищі вкрали дитинство, нарікає Стас, але навчили життю.
Там я понял, что надо больше держаться там на себе, все делать самому, никто за тебя никогда ничего не сделает, не надо ни на кого полагаться, и ты сам.
І у 19 років студент Станіслав вигадує концепцію власної інтернет-компанії і хоче її втілити.
Я даже не знал, насколько это тяжело.
Станіслава тоді ніхто не підтримував, ніхто не розумів, ніхто нічого не радив. Іронізували навіть батьки. Власна компанія у 19 років? Мрій, хлопче, далі.
Они, конечно, там скептически там отнеслись.
Але Стас вперто вірив у здійснення мрії. Відкладав кишенькові гроші і вкладав їх у свій перший сайт. Сайт, який не просто запрацював, він приніс прибуток.
Этот сервис сгенерировал продаж на 100 тысяч долларов.
Компанія Станіслава уже 2 роки, і суть її проста.
Это сервис, который позволяет людям получать подарки за то, что они активно посещают заведение. Чем больше ты ходишь, тем больше баллов ты собираешь, тем круче подарок ты можешь получить.
До смішного просто, але саме такими нескладними і бувають геніальні винаходи. Стасу зараз 21, а він і не мріяв про такий успіх. Просторий офіс, 20 працівників, філіал у Росії, а скоро в Америці. Молоду компанію оцінюють у 2,5 мільйони доларів. Стаса називають юним генієм, а він знає рецепт.
Мечтать и делать. Я советую всем жить в сказке. Когда человек живет в сказке, для него все возможно. И я, можно сказать, живу в сказке.